Продовжуємо вас дивувати все новими і новими іменами серед наших гостей. Але цей гість дуже особливий, справді легендарний. Що з того вийде, побачите у цьому випуску.
Доброго, доброго.
Влад, привіт.
Доброго.
Вітаю в місті Луцьку. Дякую, що завітали до нас. Сьогодні у нас в гостях відомий український футболіст Владислав Ващук. Влад, що готуємо?
Доброго. Ну, молода телятина з овочами. Те, що я люблю їсти і пропоную вам.
Ну, спробуємо приготувати. Інгредієнти, як звичайно, ми знайдемо у гіпермаркеті «Там-Там». Мерщій за покупками.
Да. Вперед.
Ну що ж, ми підібралися до першого і головного інгредієнту приготування.
Да, доброго дня.
Що ви порадите?
Я думаю, що треба нам молоденька телятинка. Да.
Телятинку, це, будь ласка, що саме є філе, шинка, лопатка, ошийок?
Ну, да. Я думаю, да. Оцей, наверное, кусочок, да? Да, оцей класний кусочок.
Ну, ось так, друзі, прискіпливо Влад Ващук обирає інгредієнти для приготування своєї страви.
Дякую вам дуже.
Будь ласка, смачного, гарного дня.
Дякую. Навзаєм. Так, телятинку приготували. Взяли, вірні. Тепер треба овочі.
Овочі, ну да, хочеться трішки весни, додати трішки барв до страви.
Да. Ну, да, весна, дівчата, настрій.
Зараз ми щось підберемо.
Ну, з цим і підійдемо до всього. Так, ну що, сьогодні виберемо покрасивіше перчики. Ось. Так, жовтенький.
Ну, будемо бавитися барвами, правильно?
Да. Я як тобі казав, що для дівчат треба перчик, ну не такий візьмемо. А ви візьмемо такі, чуть-чуть остренький, чуть-чуть остроти додамо. Ось так, ну, ж, разне, правильно?
Да, давайте. Різні пакетики.
Давай. Так.
І що нам ще потрібно?
Грибочки, еще грибочки.
І ще грибочки. Беріть.
Грибочки. Давай я сюди чи взвіш. Так. І грибочки ми беремо. Беремо грибочки. Я думаю, що побільше візьмемо. О.
О, все.
Ну що ж, інгредієнти вже в кошику, і відомий волинянин Владислав Ващук сьогодні готує разом із Там Там телятину з овочами.
<laughs> Да.
Мерщій на кухню.
Мерші.
Ну що ж, друзі, нарешті перебралися ми уже у нашу імпровізовану кухню-студію. В гостях у нас сьогодні відомий на всю Україну і ще й відомий волинянин Владислав Ващук.
Дякую.
Дякуємо тобі. Я хочу просто поаплодувати, тому що справді захоплююсь вашою професійною кар'єрою і захоплююся,
Да. Дякую, що запросили. Откуда ви знали, що я роблю таку страву і можу готувати, да?
ну, талановита людина, талановита у всьому, і ми в цьому тільки переконуємось.
Дякую.
Інгредієнти у нас досить прості, але страва мусить вийти у нас екстра смачна.
Прости. Дуже смачно, да. Ну, бо я по-другому не маю що робити.
По-другому не вміють.
Не вмію, не вмію. Беремо кусочок, ріжемо його пополам. Денис, це тобі. Ні, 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 тобі більше.
Це мені, да, мені більше. Мені більше.
Ну, дивіться, як чемно поділився, віддав своєму товаришу по кухні більший шматок.
Ну, чуть більше, да.
Так, нарізаємо ми його на які шматки?
Так, нарізаємо. Ну, десь 3-4 сантиметри, невеликі шматочки.
Ну, тобто такі, як на гуляш.
Так, гуляш. Ну,
Гуляшними шматочками. Ну, паралельно, поки нарізаєте, хочеться у вас побільше всього розпитати.
да.
Розумію, що у вас щільний графік, але хочеться почути. Ви за свій такий творчий шлях футболіста відвідали багато країн.
Угу. Так.
Яка кухня вам найбільше сподобалась?
Ну, мені сподобалось в Китаї. Китайська кухня дуже і італійська. Паста різна. Вони якось готують її дуже смачно. Ну і коли ти займаєшся спортом, там тренування у тебе такі тяжкі, то паста допомагає восстановитися.
Ну, тобто зараз ви можете сказати, що ви собі дозволяєте трішки більше в харчуванні, ніж дозволяли собі, будучи постійно в ігровій формі.
Ні, ні, ні. Коли ти бігаєш, то все згорає, як это. От гуляшик такий, він буде легкий, весняний, з позитивом, як ми кажемо.
Позитивний гуляш.
Ну, перш за все, Нам надзвичайно приємно, що Владислав Ващук відгукнувся на наше запрошення. Справді, ми вже неодноразово разом із Владом проводимо благодійні турніри, і він своїм іменем гуртує навколо себе людей, гуртує людей для того, щоб донатили, донатили на перемогу, і цей день не був виключенням.
Да.
Справді, хочеться вас запрошувати щоразу, і після перемоги, справді, як друга там-таму, бачите у нас в гостях.
І поїдемо на Шацьке озера за угрями.
Поїдемо обов'язково. Так, ну що ж, я вмикаю сковорідку, розумію, що ми будемо обсмажувати.
Так. Ну,
Влад, а що переважає у вашому продуктовому кошику, коли ви маєте нагоду завітати у магазин на закупи?
давай. Овочі, фрукти, легка нарізка і, ну, куріне філе для супчика для дітей. Тобто, от таке. Ну, там сосиски беру трохи для доньки. А так, все, яйця.
Ну, тобто все виключно здорове харчування. Так, ну давайте ми почнемо щось уже обсмажувати.
Давай, да.
Я думаю, сковорідка достатньо у нас нагрілась.
О, ну так, да.
Влад, прошу.
Да. Так що <laughs> кидаю туди?
Кидай.
Все. Да.
Ну, мені, друзі, надзвичайно приємно бути помічником такого іменитого нашого гостя, тому що, справді, за його успіхами ще в «Динамо Київ» спостерігав, будучи геть юним, і я не міг навіть собі уявити, що з такою легендою буду стояти поруч на одній кухні. І щось навіть буду готувати.
Допомагати готувати.
Допомагати готувати, так.
Так, ну що, я нарізаю тоді овочі.
Так, я думаю, можна готувати вже овочі.
Да? Давай. Ні, давай ми з цього почнемо. Ти теж будеш?
Да.
Давай.
Аромати неймовірні, все як завжди.
Я думаю, на 4.
Да.
І на найвищому професійному рівні, як у футболі, так і на кухні. Влад, до якого рівня ми мусимо обсмажити м'ясо?
Чуть-чуть іще хвилинку і можемо.
Я зрозумів. Трішки придаємо золотистої скоринки і переміщаємо.
Да, переміщаємо. Дуже будь уважний.
Щодо спецій, що ми будемо використовувати?
Ну, так як ми взяли трошки перчику і весняного настрою, то треба, і ми готуємо для жінків, то треба щось таке з перчинкою.
Щось з перчинкою трішки. Ну, перчинку ви нарізайте.
Да, ну. Да.
Будемо спеції вже додавати чи потім в процесі готування?
Спеції дамо в кінці до тих овочів, які будемо останні смажити.
Ага, ну,
Да.
недарма у нас сьогодні кулінарний експерт Денис Богачук поруч із нами буде підказувати. <laughs> Так, я думаю так, що м'яску буде уже достатньо.
О, да, треба туди.
Переміщаємо його у сотейник.
Жирок залишай, залишай.
Ой, ой, як смачно.
Що значить вибір правильний, да? Телятинка, а?
Так.
Молода телятинка, вже смачно. А,
Уже не хочеться більше нічого робити, можна на цьому етапі, в принципі, завершувати.
да.
Давайте другу порцію.
Давай.
Так, ну Владислав поки бавиться кольорами.
Да. Перчик, кольоровий перчик. Ну, весняний настрой. А, да.
А що вам вдавалося куштувати такого, ну, максимально незвичного за свої подорожі? Можливо, навіть такого, щоб ви більше не хотіли повторити.
А. Ну, я з'їв в Китаї скорпіона. Ну, не, ну, да, та-та-та, живого, да.
Живого?
І попробував його, знаю, як він на смак, і більше не хочу. Саме лучша кухня – це у нас. Це душа, це все, що ми готуємо. От, Денис експерт, він тільки тут готує. Він же в Італію не поїхав, в Китай не поїхав.
У нас харчування.
А на Волині остався красавчик.
Тобто, сміливістю можна сказати про те, що Влад Ващук дозволяє собі в п'ятницю ввечері дістати з морозильника шматочок сала, відрізати скибочку чорного хліба.
Да. Ну, конечно. Ти що? Адідас потрібен бути на столі.
Обов'язково. І це не реклама, це ми про українське сало.
Да. Просто українське сало.
Давайте вкидаємо вже овочі, будемо їх теж трішки
Да.
Починаємо з перцю, так?
Да, перчик, перчик.
приспускати.
Давай мы желтенькое, красненькое.
А, яка краса! Різнокольорова. Я хочу...
Радуга, радуга души.
Радуга. Ну зараз трішки теж додамо ще таких барв. І вже все буде справді у нас кольорово.
Що ми докладаємо, чи що?
Ні-ні-ні. Отак от поступово.
Поступово.
Спочатку перчик, потім грибочки.
Експерт Денис сказав поступово.
І.
Тут він головний, що я можу сказати? Головний куліша.
Дякую. Дякую.
Головний куліша.
<laughs> Кашевар.
Саме цікаве, що у Владислава Ващука величезний запас страв, які можна готувати, тому що коли ми з ним обговорювали страву,
Да. Величезний.
яку будемо готувати, він каже, а скільки у мене є часу? Я кажу, ну будемо орієнтуватися на ваші можливості. Вибрав максимально експрес, тобто це страва, яку можна приготувати
Да. Може приготувати, любий холостяк може приготувати. І запросити. <laughs>
любий холостяк.
Ну, любий холостяк, у котрого є діти, і котрих треба погодувати. О.
Ага, ось так. Ну, зробили невеличку поправку, але, друзі, я думаю, що натяк усі зрозуміли.
А ти що завівся?
<laughs>
Ой, клас. Ой, смачно.
А коли будемо додавати Артем сіль?
В кінці.
В кінці. Денис рекомендує в кінці.
Сіль.
Дорогий інгредієнт.
Дорогий, мабуть, найдорожчий, що є на цьому столі сьогодні.
Да. Ми чуть пізніше.
Додавайте наступні інгредієнти, будемо їх обсмажувати.
Да.
А тим часом ми ловимо захоплені погляди фанатів тут навколо. Шкода, що ви їх не бачите, можливо, і на краще. І ми зовсім не анонсували візит Влада Ващука до нас, тому що
Ура! Там волна пошла. Скоро, скоро.
уже весь Там Там справді продовжив футбольну хвилю.
Трошки небагато, да, я думаю.
А теж до золотистої обсмажимо.
Денис, як експерт, що скаже? Да? У тебя там уже кулиш собрался, уже закипело.
Тут же, да, тут же все закипіло, все процес іде.
Процесс іде.
Я думаю, що хватить вже, мабуть.
Хватить, так.
Будуть триматися.
Да. Нічого, нічого. Обсмажимо. Смажимо. Да. Біленький.
Ну що, все, що є.
Чуть-чуть фіолет.
Що ми зараз наготували?
Настя.
От така справжня райдуга.
Райдуга, райдуга. Заходь до мене, до райдуги.
Головне, трішки хорошого настрою теж додати сюди.
Да, позитив. Давай, позитив, позитив.
Позитиву, позитиву побільше.
Мы здесь. О, так. І що ми робимо? Ми перемішуємо.
Переміщаємо все.
З'єднуємо, да, з'єднуємо.
Давай. Та ми сюди кидаємо, да?
З'єднуємо всі інгредієнти.
Ні, все сюди.
Туди. Все туди. Давай туди. Давай ложечку. О. Вкусняшечка. Заходимо, заходимо.
Вміщається?
Да, я ж.
Чудово.
О.
Чи справді Влад як відчував, каже, потрібно брати більшу посудину для того, щоб готувати на велику компанію. Ну, треба було послухати професіонала.
Ну, я думаю, що отак, коли будемо робити такі страви, треба робити благодійні якісь внески людей, хто хоче покуштувати цю справу. І будемо так від там-тами збирати кошти на ЗСУ. Треба ще перчик. Перчик ми беремо чорний, паприка копчена і сіль.
Тобто ми обійдемось стандартним набором спецій, щоб нічого не зіпсувати.
Сіль. Да, стандартний, нічого такого зайвого. Так. Радуга, радуга.
Те, що і так.
І у нас радуга, радуга, радуга. Радуга, радуга.
І хороший настрій.
Это точно. Так що пішли.
Солим, перчим, перемішуємо.
Чуть еще, да?
Можна, можна, не помішає. Все чудово. Все, всю паприку і трошки солі. Можна солі більше трошки, більше, більше.
Так.
І всю копчену паприку сюди.
І перемішуємо.
Так, а ми трошечки додамо ще водички.
Да.
А скільки взагалі часу займає приготування такої страви у вас?
Ну, десь хвилин 20-25.
Ну, тобто ми підібрали інгредієнти, які максимально швидко готуються, не вимагають довгої термічної обробки.
Да. Да.
Ну що ж, надзвичайно ароматно, надзвичайно красиво. І страва від легендарного українського футболіста Владислава Ващука.
Смачно покуштуйте.
Готуй з Там Там і відомими волинянами.